Тісні товариські стосунки існують між пожежниками гміни Гнєвіно з Республіки Польща та Печеніжинським загоном рятувальників. Після відвідин Польщі делегацією Коломийщини печеніжинці отримали від колег шість шоломів. Вони допомагатимуть при гасінні пожеж, а ще отримають рятувальники об'єднаної громади і сучасний рятувальний костюм.
Минулого року печеніжинські рятувальники отримали люмінесцентні шланги, аналогів яким немає на Прикарпатті. І от тепер новий подарунок від друзів із гміни Гнєвіна. Передав його радник міського голови Богдан Колодницький.
Нещодавно ми побували у об'єднаній громаді, такій самій, як ваша, польського воєводства Поморського краю, гміна Гнєвіно. Вони люб'язно передали для вас нами каски, каски, які мають саме найсучасніші каски, у яких ви будете мати надзвич... близький контакт з вогнем, і вони вас будуть захищати. Ну і попросили, щоб передати вам. Я просив, щоб для Коломиї, вони сказали ні, тільки Печеніжинській громаді.
Печеніжинські пожежні показали, якими шоломами вони користувалися до цього часу. Польське знаряддя дає можливість значно краще захистити обличчя. Голова об'єднаної територіальної громади Ігор Довірак та головний пожежний Федір Копильців щиро подякували полякам за такі потрібні речі.
Гміні Гнєвіно – це особлива шана. Я особисто знайомий і з війтом, і з паном е, е, з комендантом пожежних дружин. Я щиро вдячний. Я, по-перше, не очікував такого щирого і гарного подарунка. Я думаю, що пан Федір так само подякує. Ну, але від мене, від Печеніжинської громади, пану Зігмунту, коменданту, особливі вітання.
Я думаю, що буде важливу роботу робити, таке як у нас таких касок не було.
Селищний голова та рятувальники отримали і запрошення до Польщі, а поїдуть вони туди не відпочивати, а стажуватися разом із польськими колегами. Можливо, що отримають ще кілька потрібних для роботи їм подарунків. З Печеніжина Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».